Вітаю, діти! Продовжуємо з вами вивчати легку атлетику, опановувати техніку виконання, поєднання, взаємодія технічних елементів. Ось на цьому тижні ми будемо опановувати такий вид стрибок у висоту з розбігу. Ну, якщо у вас немає умов, то можна зробити такий умовний стрибок для висоту, сектор для стрибка в висоту з розбігу. Зробити такі у нас, можливо, дві стічки, ну, у мене стілець, крісло і планку. Планка повинна, діти, не фіксуватися, вона щоб була рухома. Для чого? По техніці безпеки життєдіяльності, якщо ви зачепите, щоб вона могла впасти, да? Щоб ви не перечепили, щоб ви не впали. Якщо можна натягнути матузку, але також щоб матузка могла, щоб, можливо, хтось буде тримати матузку, але не дуже сильно, щоб матузка, щоб ви не причепилися. Отже, якщо у вас будуть умови, це дуже здорово. Якщо ви можете зробити висоту, я потім скажу, якому класу, скільки треба стрибнути на 12 балів. Обов'язково, коли буде приземлення, щоб поверхня була м'ягенька, щоб постелити або хоча б там на травички десь виконувати. Ніяких там бетонів, асфальтів, щоб не було покриття поверхні. Якщо в домашніх умовах, то ми будемо виконувати техніку виконання, і потім наприкінці треба буде сказати, якому класу хлопчикам або дівчаткам треба стрибнути на 12 балів. Отже, починаємо все по черзі. Як і на минулих видах, у нас тут в цей вид теж передбачує фази. В даному випадку 4 фази: це розбіг, відштовхування, політ і приземлення. Починаємо все по черзі. Спочатку, якщо у вас ліва поштовхова нога, треба стати по діагоналі, щоб сектор для стрибка у вас був від вас праворуч. Я не показую дзеркальний метод, тоді трішечки навпаки, да, праворуч. Якщо у вас права поштовхова нога, відповідно, щоб у вас була планка від вас ліворуч. Ось, яка поштовхова нога, ви повинні знати вже з минулих видів. Ну, якщо ви забулись, як це, ну, треба нам стати, відключити мозок і робити нахил вперед. На яку ногу робиться упор, та у вас і поштовхова нога. Але не думайте, що ви правша, у вас буде права поштовхова нога. Ось у мене, ну, переважна більшість у правши ліва поштовхова нога, у шульги навпаки, буває, є винятки. Ось. Далі. Перша фаза у нас буде розбіг. Нам треба стати. Якщо ви готові по техніці безпеки, підняти руку. І потім робимо перший великий крок поштовховою ногою. Інший крок трішечки менше, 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 максимальне ускорення. І потім починається у нас друга фаза відштовхування. Відштовхування. Якщо ви будете ногу підбирати, не треба. Якщо ви будете відштовхуватися подалі від планки, то що треба зробити? Треба розбіг починати ближче. Якщо вас буде вже нести під планочку, то треба зробити нам що? Розбіг подалі. Ось.
Отже, друга фаза відштовхування, коли ми розбігаємось, то ми робимо вже у нас такий упор на поштовхову ногу. Ось останній крок. І відштовхування одною ногою відштовхуємось. І водночас не поштовхова нога з хреста, у нас стегно піднімається догори, вперед тягнемо, з руками вверх. Тому що бувають помилки, за руки забувають, руками чіпляють, теж вже все, спроба анулюється. Або буває тазом зачіпляють планку. Таз ви повинні піднімати ось з руками, ось таким чином, може дзеркально на той стороні не видно. Друга фаза в політ. В польоті у нас руки у нас вперед вгору. І у нас стрибок буде ножицями. Ножицями, не поштовховою ногою, виправляємо ноги. Іде у нас перша нога не поштовхова, робить такий, можна сказати, крок. А потім доєднується у нас поштовхова нога. І приземлення не на поштовхову ногу, приземлення на півприсяді, ручки вперед, обов'язково. На прямі ноги не приземляйтесь. По техніці безпеки можете забити собі колінні суглоби. Ось, або тазостегновий суглоб. Ось. Приземлення. Ось. Потім треба встояти, можна, не треба тут 3 секунди координацію рухів тримати, не треба, це у нас не опорний стрибок. Приземлились, встали, і треба сказати, хто стрибнув, як я раніше казав, на якому класу треба стрибнути, на яку висоту на 12 балів. Отже, я демонструю всі три фази разом. Спочатку повільно, підняли руку, перший великий крок, потім робимо другий крок, потім максимальне ускорення на місці, підлаштовуємося, і потім у нас, да, ми робимо крок на поштовхову ногу, відштовхування руки з ногами, піднімається таз, руки, ноги водночас піднімаються догори і робимо кроком в польоті. Так от неправильно, як я роблю. Кроком, ось у нас ножка пряма, не поштовхова, руки у нас вперед догори, і потім інша нога у нас приєднується. І приземлення, бачите, приземлення буде не на поштовхову ногу приземлитися. Руками не чіпляємо перекладину. Тепер я демонструю, як це правильно робити. Якщо ви будете просто робити крок, це буде неправильно. Треба, щоб у нас був стрибочок. Готові. Рука люба. Кивок головою і перший крок не поштовховою ногою. Максимальне ускорення і приземлення. Обов'язково в польоті, якщо ви бачили. Якщо у вас буде стрибок, якщо ви будете виконувати, воно само вас буде підштовхувати, робити ось такий стрибок, це значить, ви розбігаєтесь не з того боку, у вас інша поштовхова нога. Робіть розбіг з іншої сторони. Ось, ще раз демонструю. Приготувались, підняли руку, готові. Крок Крок поштовхую ногою, потім менше, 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 менше. Оп! Стрибком, крок не робимо. Зараз я скажу, якому класу треба стрибнути на максимальну оцінку. Третьому класу на високе досягнення хлопчикам треба стрибнути висоту 80 см, дівчаткам 70. Четвертий клас хлопчикам 85, дівчаткам 75. П'ятий клас хлопчикам 90, дівчаткам 80 см. Шостий клас хлопчикам 95, дівчаткам 85. Сьомий клас хлопчикам 100 см метр, дівчаткам 95. Восьмий клас хлопчикам 110, дівчаткам метр 100 см. Ну, або метр 100 см, одне ж теж. Дев'ятий клас хлопчикам 120, дівчаткам 105. Десятий клас хлопчикам 125, дівчаткам 115. І 11 клас хлопчикам 130 см, дівчаткам 115 см. Отже, діти, якщо будуть у вас умови зробити максимальну висоту на стрибочок, ви можете її подолати, то, звичайно, це буде дуже здорово, можливо, погодні умови будуть сприяти, ви можете зробити на вулиці більше місця. Якщо ви не можете взяти цю висоту максимально, робіть менше. Якщо у вас немає умов, от можна зробити тоді, виконати техніку виконання і наприкінці сказати, кому скільки треба стрибнути. Наприклад, хлопцям 11 класу треба на 12 балів 130 см. Дякую вам за увагу. Якщо якісь питання, звертайтеся, розумію умови, для всіх індивідуальний підхід. Насамперед, думаю, що все у вас вийде, і бажаю вам гарних результатів.